Стілець і стіл для держслужбовця у коридорі. У Маневицькій державній адміністрації працівник відділу Державного реєстру виборців працює у коридорі приміщення. А все через те, що для цієї жінки немає робочого місця. Як так сталося, що працівник найбільш недоступного та захищеного відділу працює поза кабінетом, з'ясовували наші журналісти.
Із самого початку репортажу варто роз'яснити глядачам, чим мають займатися державні адміністрації та які функції виконувати. Перш за все, обласна або районна державна адміністрація – це місцевий орган державної виконавчої влади в Україні. Місцеві державні адміністрації в межах відповідної адміністративно-територіальної одиниці забезпечують виконання Конституції, законів України, актів Президента України, Кабінету міністрів України та інших органів виконавчої влади вищого рівня. Також законність, правопорядок і додержання прав та свобод громадян. Однак у Маневицькій райдержадміністрації ситуація дещо інша. Тут свої закони і правила. Так нас запевнила ось ця пані, її звати Оксана Бігун. Вона працює у районній державній адміністрації уже понад одинадцять років. У дві тисячі десятому році жінку призначили у найвідповідальніший відділ адміністрації – головним спеціалістом відділу ведення Державного реєстру виборців. Однак змушена вона працювати зараз ось так – на першому поверсі поруч із охороною та центральним входом.
Да, оце моє робоче місце.
Так, це
Сказали, що можу на ступеньках, правда, стояти і по коридору ходити, більш ніде. В кабінети ніякі не заходьте, якщо заходжу, то викликають поліцію.
Пані Оксана розповідає, що вона почала помічати порушення з боку керівництва районної держадміністрації за півроку до виборів президента України. На жінку неодноразово покладалися обов'язки та завдання, що виходять за межі компетенції відділу. Також, за словами жінки, за вказівку керівництва інші працівники втручалися у роботу бази даних виборців, що категорично заборонено законом. Тому за півроку до виборів голова Маневицької райдержадміністрації Андрій Лендюк покликав її на розмову до кабінету.
Голова адміністрації закликав мене до себе в кабінет і сказав, що я написала заяву про переведення на адміністратора відділу ЦНАПу. Якщо я цього не зроблю, він буде змушений ліквідовувати відділ через мене і утворювати сектор, ну, в тому числі скорочувати мою посаду. Тому, ну, тобто на моє місце є в його кандидатура, яка готова виконувати всі його вказівки в незалежності від законності.
Лендюк запропонував зайняти іншу посаду, однак жінка не погодилася на такі умови. Тому голова райдержадміністрації звільнив Оксану Бігун уже десятого грудня.
десятого грудня мені вже вручили наказ, я якраз перед тим була так само на лікуванні, вручили наказ про звільнення мене з посади. Я прийшла на роботу Ну, біля без п'яти вісім, а вже вісім двадцять в малому залі, оце зразу як заходите в кабінет, робочий кабінет відділу, були члени комісії, голова профспілки з іншими працівниками, які зачитали вже остаточне рішення.
Жінка звернулася до суду та в правоохоронні органи, аби захистити свої права. Уже двадцять восьмого лютого цього року Волинський окружний адміністративний суд визнав дії районної держадміністрації незаконними та поновив її на посаді.
Визнати протиправним та скасувати наказ Маневицької районної державної адміністрації Волинської області. Поновити Бігун Оксану Миколаївну на посаді головного спеціаліста відділу ведення Державного реєстру виборців апарату Маневицької районної державної адміністрації Волинської області з одинадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року.
Однак, як тільки жінка прийшла зайняти своє робоче місце, їй повідомили, що такої посади, на яку її поновив суд, уже не існує. Відповідне рішення виніс голова районної державної адміністрації Андрій Лендюк двадцять восьмого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Уже десятого грудня як такого відділу не існувало. Як таке можливо, що суд поновив жінку на цю посаду, а по суті посади не існує? Ми вирішили запитати це у самого пана Лендюка. Голова явно не очікував приїзду журналістів, тому помітно нервував. На моє запитання, чому він звільнив Оксану Бігун, відповів – просто скорочують штат працівників.
Ми провели реорганізацію структури. В нас одним розпорядженням ми частину посад керівних скоротили взагалі в районі, ну, в адміністрації, скасували деякі відділи. Ми побачили, що навантаження немає такого, щоб, ну, щоб там стільки працівників було. Ми провели реорганізацію, відповідно, одну посаду ми скоротили.
Штат скоротили, і відділ переформувався у сектор уже з іншим штатним розписом і кількістю працівників – двоє людей. Ось рішення.
Ліквідувати відділ ведення Державного реєстру виборців апарату районної державної адміністрації чисельністю три штатних одиниці. Утворити сектор ведення Державного реєстру виборців апарату Маневицької районної державної адміністрації чисельністю дві штатних одиниці.
Далі Оксана Бігун звернулася і до Центральної виборчої комісії за допомогою щодо вирішення цього питання. Це ве ка зреагувало і провело перевірку, у ході якої з'ясувалося, що відділ працює з порушеннями і не виконує законів України.
Висновки. Відділ ведення Державного реєстру виборців апарату Маневицької районної державної адміністрації Волинської області не виконує вимоги закону України про Державний реєстр виборців, актів Центральної виборчої комісії, яким повинен користуватися відділ ведення.
Голова райдержадміністрації Андрій Лендюк запевнив нас, що усі ці порушення робила саме пані Оксана, тому є ще одна підстава для звільнення.
Вони коли перевірили, вони написали нам припис, і згідно того припису ми могли її на той момент звільнити за профнепридатність. І в нас є ця довідка Центральної виборчої комісії, підписана Головою Центральної виборчої комісії на сьогодні вона є, де написано, що така працівник, як Бігун, не відповідає абсолютно. Там навіть написано, що вона не задовільняє, не добре виконує, а там вона конкретно можна, якщо хочете, то я можу вам підняти і показати, де написано, що Бігун Оксана Миколаївна, як працівник реєстру виборців, не відповідає е, загальній посаді, не виконує норм закону, і там іде конкретний перелік, чому вона це робить. Тому, коли перевірила Центральна виборча комісія, а це було якраз в тому періоді двох місяців, то вони сказали, знаєте, а як ви її тримали, ну, в тому реєстрі виборців? Вона взагалі професійно непридатна для виконання тих функціональних обов'язків.
Ми отримали ці документи на руки, і у акті перевірки ніде не написано, що Оксана Бігун непридатна для роботи. Натомість у третій графі під назвою «Питання, з яких проводилася перевірка», написано висновок, що катастрофічно не вистачає працівників у відділі ведення Державного реєстру виборців.
Стан кадрового забезпечення органу ведення реєстру незадовільний. Вимоги постанови Кабінету міністрів України від вісімнадцятого липня дві тисячі сьомого року номер дев'ятсот сорок три не виконується. У відділі працюють два працівники.
Також Ц В К надіслало листа Маневицькій державній адміністрації з вимогою забезпечити штат відділу чотирма працівниками та попередили, що переформування відділу, введення на сектор суперечить вимогам законодавства та може призвести до неналежного виконання покладених на них обов'язків. Однак голова райдержадміністрації на закони не зважає.
Я розумію, що є постанова Кабінету міністрів, яка, ну, рекомендує нам мати там в штаті аж чотири одиниці. Але якщо ми врахуємо всі постанови Кабінету міністрів, то штат адміністрації має бути в три рази більший.
Минули місяці з того часу, як Ц В К попередило районну адміністрацію про порушення, однак реакції ніякої. Тому Ц В К направило попередження уже голові Волинської обласної державної адміністрації Олександру Савченку. Ми детально прочитали увесь документ і знайшли шокуючі факти, які були зафіксовані під час перевірки відділу ведення Державного реєстру виборців. У ньому йдеться про те, що коли Оксана Бігун ще працювала головним спеціалістом у відділі, невідомі особи використовували її пазі для входу у саму систему реєстру виборців.
Інформуємо, що восьмого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року комісія отримала звернення головного спеціаліста відділу ведення Державного реєстру виборців апарату Маневицької районної державної адміністрації Волинської області Бігун Оксани Миколаївни, в якому повідомляється про численні систематичні порушення законів України. У зв'язку з надходженням зазначеного звернення на підставі наказу керівника служби розпорядника реєстру проведено позапланову виїзну перевірку. Натомість, як встановлено під час виїзної перевірки, за тимчасової відсутності головного спеціаліста відділу ведення Державного реєстру виборців апарату Маневицької районної державної адміністрації Волинської області Бігун О М у зв'язку з виконанням нею обов'язків тимчасово відсутнього працівника іншого структурного підрозділу, її пазі зберігався з грубим порушенням указаних вимог та неодноразово використовувався для входу до системи іншими особами.
Про це нам розповіла і сама пані Оксана.
Під час того, коли я працювала В іншому відділі за розпорядженням голови мені вже набагато пізніше стало відомо, що під моїм ПЗІ здійснювалися дії. Тобто, коли я не перебувала на роботі, хтось брав, використовував моє ПЗІ і вносив е, зміни в базу реєстру. В кабінеті постійно перебували сторонні особи, і я неодноразово наголошувала, що так не має бути.
Але реєстр виборців – це дуже специфічна, специфічний підрозділ райдержадміністрації, тому що це підрозділ з обмеженим доступом. В той кабінет має право заходити в адміністрації виключно ті працівники адміністрації, які, яким надав дозвіл Центральна виборча комісія. На сьогодні їх є тільки в, ну, в Маневицькій адміністрації два і одна в декреті.
Це означає, що хтось без відома Оксани Бігун незаконно вносив дані у систему. І ці люди могли вносити у реєстр навіть мертвих людей. Що саме вписували, наразі невідомо. Усі факти порушення закону зафіксовані. І про це Оксана Бігун повідомила Це Ве Ка та правоохоронні органи, за що поплатилася посадою, здоров'ям та власною безпекою. Після усіх попереджень, перевірок та програних судів Маневицька районна державна адміністрація знову змінила свою структуру. Із сектору ведення державного реєстру виборців у відділ із кількістю штатних працівників три особи. Однак замість головного спеціаліста створили посаду провідного спеціаліста. Висновок – сектор ліквідований, створений відділ ведення державного реєстру виборців. Штатних працівників три. Для поновленої на посаді за рішенням суду Оксани Бігун робоче місце у холі держадміністрації. Стає зрозуміло, що такий держслужбовець, який буде повідомляти компетентні органи про порушення, у адміністрації їм не потрібен. Після того, як жінці надали ось таке робоче місце, вона звернулася за допомогою до народного депутата України Ірини Констанкевич. Народна обраниця детально ознайомилася із ситуацією та звернулася до міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова.
До народного депутата Ірини Мирославівни Констанкевич звернулась працівник Державного реєстру відділу ведення Державного реєстру виборців Маневицької райдержадміністрації Оксана Бігун щодо протиправних дій, які вона виклала в фактах, і вони були частково підтверджені. Після звернення Оксани ми з нею були в управлінні поліції, були в прокуратурі, написані були заяви. І наскільки мені відомо, буквально вчора я цікавився, як просувається ця справа, то відомості щодо невиконання керівництвом Маневицької райдержадміністрації рішення суду про поновлення на посаді цього працівника були внесені до реєстру досудових розслідувань.
Наразі Оксана Бігун дає свідчення у прокуратурі, їй залишилося лише чекати, коли розслідування закінчиться. А поки вона змушена сидіти у коридорі державної установи напередодні другого туру виборів президента України.
Владислав Корнелюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.